Вже з початку Римської імперії було дуже розвинуто винне хозяйство і виробництво олії з оливків, з маслинів. Було знайдено під цією ареною дуже багато різних сосудів. Амфора – це такий сосуд із кераміки з двома держаками. Це римський винний прес. Отут виливалося вино, сюди воно закладалося і був віджим. Тут розташована схема того самого фортифікаційних споруджень, які ми вчора бачили на острові Великий Бріюн. Вони відносяться до першого століття. Römische Burg mit Terrassen in der Bucht Verich. Отак воно все мало виглядати. Отакому. Так ми все бачили вчора. Деякі люди бачать тут всі ці ємкості як джакузі. Підійшла я до стенду і побачила, що це саме є. Тут була в першому віці до четвертого віку фабрика з виробництва олії. Це був конський привод, були і інші приводи.
Про все це розповідає нам цей стенд з планом. Römische Ölfabrik in Barbariga, 1. 4. Jahrhundert. Весь амфітеатр із Пули вийшов з Kaiserzeit Августуса, 31 вік, 31 до Христуса, 14 на Христос. Während der Regierungszeit von Kaiser Claudius 41, 56 wurde das Amphitheater erstmal vergrößert und erweitert. Пізніше, в 41-56 році нашої ери, коли кайзер Клаудіс був правленцем, він розширив цей амфітеатр. І свою форму він отримав пізніше, в 96-му році. Отут є карта, ми ночуємо в Поречі, а сьогодні ми знаходимося отут в місті Пула. А звідси можна зняти останню зйомку з морем, разом з морем, за арками. Град Пула. Багато людей не платять 10 євро, а обходять це все. А тут так гарно пахне лікарськими рослинами. Скрізь кущики. <laughs> Чудово.
Muss noch 16 zu machen.
Ein Traum. Це була arena Пула.